Слава Ісусу Христу! І сьогодні така тема – чому сіяння в плоть може привести до духовної смерті? Давайте зануримося в це питання глибше. Перше. Воно віддаляє від Бога. Плоть у Біблії символізує гріховну природу людини – егоїзм, хіть, гордість, жадібність. Коли людина постійно догоджає цим бажанням, вона ігнорує голос Божий і закриває серце для Святого Духа. Це веде до поступового охолодження у вірі, втрати чутливості до Божої присутності та віддалення від істини. Написано: «Бо прагнення плоті – ворожнеча проти Бога». Римлян вісім сім. Друге. Плоди плоті – це гріх. Сіяння в плоть приносить конкретні плоди, описані в Галатів п'ять дев'ятнадцять двадцять один. Це перелюб, нечистота, ворожнеча, заздрощі, пияцтво тощо. Апостол Павло попереджає, що ті, хто чинять таке, Царства Божого не вспадкують. Третє. Притупляється сумління. Коли людина систематично вибирає плотські справи, її сумління притупляється. Вона вже не відчуває докору за гріх, втрачає Господній страх і починає виправдовувати зло. Це небезпечний стан, що веде до духовної сліпоти. В Біблії написано, Дух ясно говорить, що в останні часи відступлять деякі від віри. перше Тимофія чотири один. Четверте. Стає рабом гріха. Що більше людина сіє в плоть, то більше стає залежною від гріховного способу життя. Це не просто звички, це духовне рабство. А раб гріха не живе у свободі Христа, а під владою смерті. Написано, бо плата за гріх – смерть. Римлян шість двадцять три. П'яте. Життя без духа – це смерть. Життя за тілом, плоттю – це життя без керівництва Святого Духа, а дух – це джерело справжнього життя. Без нього людина духовно помирає, втрачає зв'язок із Богом, ціль, мир, радість, надію. Написано, коли ви житимете за тілом, то помрете. Римлян вісім тринадцять. Отже, висновок. Сіяння плоть – це щоденний вибір не слухатися Бога, а слідувати за гріховною природою. Це може виглядати привабливо, але завжди веде до тління, розпаду, пустоти і духовної смерті. Але добра новина в тому, що Бог завжди готовий простити, оновити і дати силу сіяти в дух, якщо ми повернемося до Нього. Якщо ці подкасти вас збудовують, будь ласка, ставте подобайку, підписуйтесь та поширюйте.